Як я планую заробити тисячу або більше тисячі доларів на популярних зараз телеграм-клікерах?
І так, вам не почулося, я хочу заробити досить немаленьку суму на цих клікерах, і зараз я розкажу, як саме я збираюся це зробити, тож уважно слухайте і не грайте в Бравл Stars. Добре, я пожартував.
Зараз цих клікерів розвелося як відосів з мелстроєм в Тіктоці, тобто всякого гівна.
Але я вибрав найкращий з цього списку проєктів клікери, у яких є потенціал і які можуть роздати щедрий дроп.
І до речі, якщо ви не знали або вперше мене бачите, просто подивіться інші відео. Тому що в кожне відео я вкладаю не тільки зусилля, а й душу. Все, рухаємося далі.
Перший клікер — це хамстер. Так, я знаю, що ви вже там теж клікаєте, і я теж дізнався про нього десять днів тому. Та теж почав клікати, і на даний момент у мене на балансі майже два мільйони монет, а також майже п'ятсот тисяч монет капає стабільно в годину.
Ну як вам такі результати за десять днів? Як мінімум непогано, правда?
Я планую далі качати прибуток за годину, тому що це найважливіше, що є в цьому клікері. І чим більше прокачуєш дохід за годину, тим більше будеш заробляти. Та й навіть розробники хамстера кажуть, що найважливіше — це качати дохід. Але зараз вже карточки, які дають хоч якийсь приріст за годину, коштують теж від п'ятсот тисяч монет. І це, звісно, напрягає, тому що з кожною прокачкою стає все важче і важче прокачуватися далі.
Ні, ну а що ми хотіли? Що гроші будуть летіти прямо нам в обличчя? Спочатку треба попотіти, трохи понервувати, а потім вже і отримувати прибуток.
Хто не знає якимось ще чудом про цю гру, рекомендую в неї залітати, тому що скоро, приблизно через місяць, з'явиться монетка, і монетки, які ми нафармили, можна буде вивести. Тож посилання на гру я залишу у себе в телеграм-каналі. І до речі, невеличкий підгін від мене. Якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню, то одразу отримаєте двадцять п'ять тисяч монет. І вже буде непоганий старт, і ви зразу качнете непоганий прибуток за годину.
Також у мене є припущення щодо ціни даних монет. Я думаю, що один мільйон буде оцінюватися приблизно в десять доларів. Тому що зовсім мало, я думаю, не буде. А от десять або вісім доларів за мільйон монет – це нормально. А я планую качати прибуток за годину до мільйона і отримувати двадцять чотири мільйони монет в день. Коротше, план такий, але зараз я добрався всього лиш до півмільйону монет за годину. Тож працюємо, а я вірю, що з цього проекту ми зможемо забрати хоча б тисячу доларів або навіть дві. Коротше, працюємо, а потім вже будемо і профітувати. Зараз найголовніший час качатись, щоб потім вже ми могли забрати нормальний такий дроп.
Друга топова тапалка — це MemeFI COIN. В ньому механіка в принципі така ж сама, треба тапати і прокачувати рівень. Але тут даються боси з рівнем здоров'я, яких треба протапати, щоб перейти на іншого. І я зараз на третьому босі, але, на жаль, тут не качаються монети в годину, як в хамстері, і треба заходити і самому протапувати ті монетки. Тож тут важливо прокачувати урон за один тап і кількість енергії для того, щоб вона більше накопичувалася і ми більше зносили Х П босу. Також тут ще є бот, якого можна придбати за двісті тисяч монет. Я придбав, і тепер кожен день три рази я можу його запускати, і він буде давати мені по півмільйону монет в день, тож вважаю, що двісті затрачених на нього тисяч того вартували.
Коротше, я клікаю, теж дивлюся інформацію по цьому проекту, і вони теж будуть щось скоро вже і запускати. Наскільки я зрозумів, та ми зможемо виводити монетки на біржі і фіксувати прибуток в кеш. Та з цього проекту, я припускаю, може теж навіть вдасться заробити п'ятсот доларів або може навіть тисячу. Але про це я зараз не дуже думаю. Зараз просто я клікаю, виконую завдання, які там є, а профіт вже будемо дивитися потім.
Наступна тапалка, чи може навіть просто як майнінг проект, це BLUM. Я думаю, і ви вже чули про нього. Проект крутий, розробники планують розвивати проект, робити чуть ли не екосистему з нього. І все, що нам потрібно, це зайти в нього і натиснути дві кнопки. Це почати майнінг біткоїну і через шість годин зайти і натиснути забрати свої намайнені біткоїни. І далі.
Давай по новой, Миша.
У мене на даний момент вже дванадцять тисяч, а може, поки я монтую це відео, вже і більше. Але факт, що я теж хочу витягти з Блуму хоча б двісті-триста доларів. Я теж вірю в цей проект і в принципі в боті навіть не треба нічого робити. Зайшов раз в сім годин та забрав прибуток і натиснув, що треба знову його фармити. Єдине, що там є з клікерів, це гра, яка коштує один діамант. І дається тридцять секунд, щоб назбирати листочки, які там падають. Мій середній результат плюс-мінус сто сімдесят двісті листочків.
Наступний проект це Catizen. Він цікавий тим, що там прям реальна гра, в якій ти прокачуєш котів та продаєш їх. І ні, не через O L X чи Facebook, а прямо в кімнаті, куди приходять люди і купують цих котів.
Тобі треба качати рівні котів. Там ще є функція ловити риб, але у мене поки що сімдесят рибок цих, а треба вісімдесят чотири. Та поки я не можу в неї пограти, тож про гру я навіть і не буду казати. А за котів можу. Я прокачався, і зараз у мене найвищий кіт це дванадцятого рівня, але він у мене всього лише один, але я вже прокачую і інших.
Просто тут золото та не безкінечне, монетки швидко закінчуються, коли ти купуєш котів і мінтиш їх одне з одним, щоб отримати новий рівень. А щоб купляти нових котів, треба продати старих, які чекають на своїх хазяїв.
Ну, для мене Catizen трохи ще незрозумілий проект, але просто качаю, і якщо заберу сто доларів хоча б з нього, то буде як мінімум круто. А які результати по Catizen у вас та по іншим тапалкам, про які я сьогодні розповідав? Пишіть в коментах, я читаю всі коменти. А всі проекти, про які я казав у відео, будуть у мене в телеграм-каналі. Тож переходьте та реєструйтеся, поки ще не пізно, тому що зараз ще є час. Поки ще розробники не дропнули свої монетки вже на біржі, а через два тижні я вже ну не знаю, як буде. Тому що проекти стають мега популярнішими кожен день і приходять нові і нові люди. І тільки у Хамстера вже в телеграмі скоро дев'ять мільйонів підписників. А може, поки ви дивитесь це відео, там вже і більше? Тому що ж кажу, поки я монтую це відео, то там підписота росте просто шаленими темпами вгору. Коротше, переходьте в телеграм, там я викладаю топову інфу, і ми з підписниками заробляємо на ф'ючерсах. А також всі проекти та найновішу інформацію я теж викладаю. Посилання буде в описі.
Також недавно я дізнався про ще одну перспективну тапалку від Солани. Це TapSwap. Тут треба тільки клікати та прокачувати клік і енергію, яка накопичується. Я вже зміг прокачати тап, і за один клік дається дванадцять монет, а також повний бак енергії поки що п'ять тисяч п'ятсот. Але планую качати ці параметри на всі гроші, щоб потім прикладати менше зусиль, а заробляти більше на кліках. Я думаю, що зможу розкачати за пару днів як мінімум на три рази більше даного результату. Також тут гарно дають бусти, тобто тридцять секунд можеш тапати і дають за тап не дванадцять монет, а сто. І таких зарядів тільки три на день.
Коротше, так і живемо, качаємося як в монетках, так і в залі. Коротше, процес іде.
А якщо ви поставили лайк та підписалися, зробили мене щасливішим, а канал популярнішим. А всі посилання на ботів будуть в телеграм-каналі про крипту. Там ми заробляємо на ф'ючерсах і на всіх способах, на яких взагалі можна заробити. Перше посилання в описі.